12 жовтня 2024 року вночі завдано удару по складу паливно-мастильних матеріалів у районі міста Ровеньки на тимчасово окупованій території Луганської області. На цій базі зберігалися нафта і нафтопродукти, які постачалися зокрема й для потреб армії РФ. На території об'єкта фіксується пожежа. Результати ураження уточнюються. Завдання виконано силами та засобами Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Раніше дана нафтобаза вже зазнавала ураження українською зброєю. Бойова робота з підриву воєнно-економічного потенціалу російських загарбників триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October 12, 2024, the Ukrainian Defense Forces struck a fuel and lubricants warehouse near city of Rovenki in the temporarily occupied territory of Luhansk region, where oil products of the Russian Nazis invaders were stored. A fire is currently being recorded at this warehouse.